На засіданні виконкому розглянули питання про оздоровлення та відпочинок миколаївських дітей в цьому році. За словами виконуючого обов'язки заступника міського голови Євгена Шевченка, планується відправити на відпочинок чотириста вісімдесят одну дитину. Для цього в міському бюджеті передбачили майже два мільйона гривень. Також заступник директора департаменту Ж К Г Андрій Палько повідомив, що до Дня перемоги безкоштовно встановлять дев'ять газових плит та дві газові колонки ветеранам, учасникам Великої Вітчизняної війни. Не оминули на виконкомі і наболілого питання незаконних рекламних конструкцій. Таких об'єктів в Миколаєві близько п'ятдесяти. Вирішили, що до першого червня їх мають демонтувати.
Очень сложный процесс, конструкция очень большая, очень тяжелая. Для ее демонтажа необходим большегрузный кран, тяжелая техника, платформа и очень большое количество людей, которые обеспечивают безопасность, работников эм че эс и так далее.
Також члени виконкому обговорили законність розміщення тимчасових торгових точок.
Передбачається призупинити погодження технічної документації щодо встановлення особистого строкового сервітуту на нові тимчасові споруди, а також протягом двох місяців до першого липня провести всебічну перевірку дотримання вимог чинного законодавства щодо розміщення раніше встановлених пересувних та тимчасових споруд.
Мер Юрій Гранатуров наголосив на необхідності вирішення питання встановлення в місті кіосків «Подзвони».
В течение короткого времени, нескольких дней, надо определить все-таки, как сделать так, чтобы люди массово не пострадали и в то же время улучшить и архитектурный облик города, и безопасность движения.
Мер повідомив, що міська влада планує збільшити кількість рухомого складу електротранспорту та автобусів великої місткості. Також з метою забезпечення альтернативних та безперебійних пасажирських перевезень на деяких міських маршрутах послуги надаватиме комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» до проведення тендеру.
Назначить с двадцать четвёртого апреля две тысячи пятнадцатого года временным перевозчиком ка пэ «Николаев Электротранс» на городских автобусных маршрутах общего пользования номера двадцать два, тридцать шесть, тридцать девять, сорок один, семьдесят семь, восемьдесят до проведения очередного конкурса на перевозку пассажиров на городских автобусных маршрутах сроком до трех месяцев в режиме движения экспресса, режиме маршрутного такси по установленному тарифу четыре гривны.
Наталія Паламарчук, Руслан Черняліс, М С Н.